Шановні депутати, для ведення протоколу сесії
Володимир Володимирович, вибачте.
Да.
Перед тим, як ми будемо затверджувати порядок денний робочої групи, регламент, все-таки була пропозиція на попередніх сесіях від депутатів, що перед початком оцих процедурних питань відводити час для того, щоб депутати могли оголосити заяви, якісь свої пропозиції, звернення. І це передбачено законом і повинно бути закріплено в нас і в регламенті. Тому прошу сьогодні почати цю процедуру і прошу дати мені слово в ці хвилини.
Ну, заперечень. Голосують депутати.
Я це,
Ну чого ні? Скажіть, депутати вирішують.
це процедура. Ну, добре.
Процедурне питання, голосуємо, шановні депутати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати підняттям руки. Проти? Утримався. Ну, а тепер считайте, як їх читати.
Ті, хто сидить.
Давайте хто за, вибачте, будь ласка, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10.
12.
12, да, вибачте, 12.
12.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято, будь ласка.
У мене є запитання і звернення, на яке хотіла б потім отримати відповідь безпосередньо до Людмили Олександрівни, як до людини, яка займається і відповідає за діловодство, відповідає взагалі за всю документацію, яка є в селищній раді. Буду коротко, знаючи, що, можливо, ще хтось хоче виступити. Я думаю, що я навіть не можу допустити у думках, що Людмила Олександрівна не знає закону про статус депутатів, регламента селищної ради, закону про місцеве самоврядування. Тоді в мене складається враження, що це іде усвідомлення невиконання цих законів. Тому що прекрасно знаючи, що суб'єктами внесення питань на розгляд селищної ради є не тільки селищний голова, постійні комісії, виконавчий комітет, і не буду перечисляти усіх суб'єктів, а в тому числі і депутати селищної ради. Депутатами селищної ради від Осокорівки, від Любимівки був підготовлений проект щодо ефективного використання коштів селищного бюджету. Проект підготовлений до всіх вимог, які передбачає регламент. Мабуть, на відміну від тих всіх проєктів, що ми бачили за 5 сесій, коли на сайт або взагалі не висвітлюється, або висвітлюється без додатків, без пояснювальних записків. Із супровідним листом, з підписами, з пояснювальною запискою, з самим проєктом. І натомість, це було 22 січня, натомість, щоб він пішов цей проєкт на оприлюднення, щоб він пішов на розгляд На одну із постійних комісій, а потім уже сьогодні ми мали можливість його розглядати, і вже це було б на розгляд депутатів, проголосувати за нього чи не проголосувати. Натомість депутати отримують відповідь, що їхнє звернення розглянуто, і це питання потребує вивчення на виконавчому комітеті. Та пробачте, на виконавчому комітеті ви можете хоч і кожен раз розглядати про ефективне. Наш проект до відома депутатів і всіх присутніх передбачав те, що і програму, і бюджет ми приймали в скороченому терміні, ми приймали не просто з зауваженнями, а умовно приймали. І сьогодні бачимо, що ніяких шляхів щодо прозорого, ефективного пояснення депутатам, а відповідно ми територіальним громадам, цього немає. В цьому проєкті було тільки, щоб селищному голові взяти під особистий контроль розроблення заходів ефективного використання, забезпечити, щоб розробилися внесення змін до бюджету, де було зрозуміло ефективне і забезпечувалося фінансування всіх комунальних закладів, установ пропорційно і, скажімо, ну не те слово, що до закону приміняється, але більш справедливе. І щоб все-таки до 1 квітня призупинили нарахування виплату премії. Я майже дословно передаю, там всього декілька пунктів. Не то, щоб їх взагалі не виплачувати, а щоб зрозуміти, як почала працювати громада в новому форматі, чи забезпечений той мінімальний рівень соціальних послуг, який зобов'язані забезпечити. Все, цей проект проігнорований, розглянутий як звернення громадян. Я пропоную тоді всі проекти, які приходять до вас, недопрацьовані, розглядайте їх як звернення громадян. Я хочу, щоб відповідь письмову на моє звернення як депутата на пленарному, я маю право, отримала, я хочу отримати письмово від вас, на підставі чого керувалися, так зробивши.
Лариса Анатоліївна, є, мабуть, ще?
Так, будь ласка.
Дайте відповідь, будь ласка, я це звернення розписував на спеціаліста по фінансам, можна
Я хочу...
Значить, ну, я думаю, всі депутати ознайомлені з законом про місцеве самоврядування, і стаття 28 чітко визначає повноваження виконавчого комітету, на якому розглядаються питання використання бюджетних коштів, проектування бюджету, забезпечення виконання бюджету і звітування про бюджет – це компетенція виконавчого органу.
тепер сказати?
Тому було зазначено, що цей проект, він нікуди не убраний, він ніде не планується не до розгляду, він винесений на планове засідання виконавчого комітету і буде розглядатися, потім виноситься на засідання комісії після рішення виконкому.
Це якщо вносяться зміни до бюджету, а це рішення було
Ні, Володимир Володимирович,
Зачекайте, не тільки зміни,
іменно за дорученням.
я взагалі,
забезпечення виконання.
Ні, Лариса Анатоліївна.
це не відповідь, я не задоволена, і я думаю, що Людмила Олександрівна прекрасно розуміє, про що я кажу.
Це не дискусія.
Не треба говорити, де є компетенція виконавчого комітету розробляти проекти бюджету, проекти змін до бюджету. А в законі написано, що селищний голова якраз забезпечує це розроблення, не сам, але забезпечує. Розробляйте, обговорюйте, вносьте, але затверджує виключно ця сесія. Ви ні зміни до бюджету, ні сам бюджет не можете зробити. І наш проект, він не повинен розглядатися на виконкомі, бо це проект рішення сесії, який доручає селищному голові прискорити ці процеси, раз, і не дати можливості на виконкомі знову розподілити кошти, де буде вистачати. А в нас он уже звернення є по Осокорівці, де звертаються, ми коли бюджет приймали, казали, що не вистачає навіть на самі незахищені статті, але які їх треба. Це і зарплата водія, і паливо для шкільного автобусу, і паливо для медичного автомобіля, і зарплата водія. Ми це говорили, і воно не враховано. Тому сьогодні є цілий ряд звернень, вони в депутатів Ірини Вікторовни є, коли люди йдуть з цими зверненнями від установ. А ми розказуємо, що ми бюджет прийняли, а наш навіть проект не реєструють і не виносять на розгляд. Не треба розказати про виконком, я хочу письмову відповідь аргументувати, чому проект наш не розглянув.
Да, будь ласка. Прийнято.
Шановні колеги, в мене є три питання, тоді так би мовити. Перше, це заява. Я заявляю про вихід з групи «За розвиток». Думаю, пояснювати не треба, використовую своє право в Середній Азії. Для того, щоб чоловік покинув дружину, можна вийти на перекресток, три рази сказати три сторони, що ні женатий, ні не женатий, і бути свободним. Враховуючи, що правил вступу і виходу з групи у нас так і не вироблено. Питання номер два. Точніше, третє, а друге я потім. Давайте так, раз ми процедурно в тому, що, а ми повинні це регламентом там 15 хвилин, тобто є заяви, є доповіді, клопотання, все, відповіді на них не обов'язково, а з коленки давати, іначе ми не приступимо до повістки дня. 15 минут є, далі там ведуть протокол, далі будуть відповіді. Зо мною згідні, тоді це буде конструктивно йти. Ну і до другого питання. Чому у нас виникає такий конфлікт інтересів? Я от з Людмилою Миколаївною вже ми починаємо спілкуватися, ми іноді на повищених тонах. Я розумію і підтримую, тому що ефективне використання, хоча це в посадових обов'язках голови є, але необхідно танцювати від пічки.
От ми якось проігнорували, і до сих пор мене не хочуть зрозуміти депутати, чи може я погано пояснюю, але основа всіх основ – це є програма соціально-економічного розвитку. І наскільки справедливо і чітко прив'язана до території вона прийнята, настільки потім легко робити бюджет і всі інші отакі клопотання. Сьогодні про програму соціально-економічного розвитку повинен говорити не я, а ви, Лариса Анатоліївна, тому що не мені вам розказувати, що бюджет формується на яких? На програму, тобто програму цільовим методом. Які у нас програми? Прочитавши повістку дня, ми сьогодні будемо розглядати питання про здоров'я нації. Значить, у мене є питання. Ми приймали, я винуватий і слушно на те, що мені зробили зауваження мої колеги-депутати в тому, що де своїм авторитетом, красноречием, що я продавив недолугу програму соціально-економічного розвитку, ну і згідно й далі. І тепер мені це як в упрек говорять, але я скажу, от є пісня, а там був і припев, а в этом припеві було написано, що доручаємо голові сформувати робочу групу і напрацьовувати цю програму соціально-економічного розвитку. Півтора місяця є, програми немає. Ми з чим столкнемося сьогодні? І я не буду сьогодні там включати своє остроумие і ще щось. Я просто буду, вибачте, це таке нехороше слово, тупо голосувати проти програми здоров'я нації. Бо може ми договорилися профінансувати знахарів і повитух, бо у нас нема розділу такого, як охорона здоров'я в програмі соціально-економічного розвитку. Далі ми йдемо. Трудовий архів, де я все прекрасно розумію. Я розумію, що таке цільові програми, звідки вони фінансуються, як фінансуються, які є загальнодержавні програми. Але коли ми будемо тільки вкидувати в програму соціально-економічного розвитку, це заходи, це навіть не програми, хоча вони звучать громко. Ми ніколи не прийдемо до того, що будемо отримувати насолоду від нашої роботи. Я от хочу просто так, просто по-битовому. Шановні, я звертаюся зараз до присутніх тут жінок. От коли ви одружувалися, виходили заміж, точніше, виходили заміж, ну невже ви мріяли про посуду, про приготування їжі, про там, прання? Ні, ви ставили перед собою другі цілі: створити щасливу сім'ю, допустим, виховувати дітей, просто жити щасливо в шлюбі. Я розумію, це битові питання від вас нікуди не пішли. І так ми, депутати, практично, коли кожен з вас йшов сьогодні в депутати, мріяли про якісь досягнення, про те, щоб не стидно було проїхати хоча б по вулиці, не то, щоб пройти по цій вулиці. Я розумію, є битові питання, які ми вже півтора чи 2 місяці, ми їх вирішуємо. Це наш обов'язок. Але я би знаю одне, це якби ну, класика депутатського жанру. У нас є два свята.
За всю нашу річну, допустимо, роботу. Перше свято – це коли ми приймаємо програму соціально-економічного розвитку, де все сформульовано, то ваші мрії, ваші бажання, вони висвітлені, всім все ясно. І друге свято – це коли голова територіальної громади нашої звітує про виконання цієї програми соціально-економічного розвитку і про перевиконання доходів бюджету. Все. А остальне це будні. Так але нас лишають і цього свята, хоча б одного, щоб ми сьогодні могли сформувати, а що і які цілі перед нами ставить громада. Тому я ще раз наполягаю, великий пафос пройшов, це вже накопичення. Я думаю, що 1,5 місяця – це достатній термін для того, щоб сформувати робочу дієву групу по напрацюванню, тим паче, що ми піднімали руки і голосували за мою пропозицію створити таку і доручали. Я хочу зробити зауваження, якщо у нас протоколюється, то це должно і виконуватись. Тому пропоную цю групу створити. Якщо у нас недостатньо спеціалістів, якщо є заперечення, які то говоріть зараз, я готовий на добровільних засадах підставити плече, виконувати всі функції і чи на протязі місяця запропонувати розроблену програму соціально-економічного розвитку. Інакше у нас будуть отакі клопотання щомісяця, гризня, у нас не буде нормальної роботи. Прошу підтримати.
Сергій Іванович, можу я відповідь, да? Трошки не відповідь, а ремарку.
Можете дати, можете ні.
Да, ви дуже правильно все кажете і слушно, і все так, але ви трошки, знаєте, випереджаєте події. Із ваших вуст прозвучало, тобто ну, цю програму приймалася, да, і будь-який бюджет не приймалися до опрацювання, якщо ви пам'ятаєте, да, із ваших уст прозвучало, що коли будуть набрані спеціалісти і буде сформована структура, ці люди будуть доопрацьовувати ці програми і так далі. Так було чи ні?
Ні, не так.
Ну, з ваших уст звучало.
Не так.
Ми з вами домовлялися, що наша співпраця в темпі шантажа і примусу буде до березня місяця.
Запрошували старост.
Я правильно виражаю свої?
Ну так, все правильно.
Так, до березня місяця. Я сьогодні підтарахлюю факт, тому що за 1,5 місяця після промовленого не було поки що інформації. Я вам скажу навіть більше. Сьогодні, скоріше всього, мені грає навіть якась обіда, тому що я бачу, що співпраці з депутатами нема.
Василь Іванович.
Ні з ким. Є дві ворожуючі групи і більше нічого.
Василь Іванович, дивіться. Ну почути вже ж повторяєтесь.
Був термін перший квартал, до першого
От я вам говорю, з вівторка, да, приступають до виконання своїх обов'язків керівники вже відділів, в тому числі і ЖКХ і так далі. Його перша задача, яка я планував, можу блокнот подивитися, поставлена буде створити цю групу по дорогам і так далі, по всім питанням, що ви зараз зазначили.
І дякую за підсказку.
Ну, ви вибачаю, суперечите собі. У нас в порядку денному є дві програми. Це програма соціально-економічної, які...
Я розумію, по поводу програми можуть вам там, ну, є же ж.
Та мені не треба об'яснення. Я це питаюся для того, щоб ваша робота була комфортною і нормальною.
Все, прийнято.
Питаюся вам доказати, що закон України гласить про значить, виготовлення програми соціально-економічного розвитку.
Василь Іванович.
Базуйтеся хоча б на законах. Тоді для начальника управління бюджет буде зробити отак. Просто отак, тому що там всі будуть заходи і все.
Приймається, Василь Іванович. Да, будь ласка.
Ну, оскільки я член гуманітарної комісії, мене хвилюють, можна якось так, щоб не спиною не до кого не ставати. Питання освіти більше хвилюють. Тому є пропозиція спершу все-таки розглянути в бюджеті і внести зміни і профінансувати курсову перепідготовку вчителів, щоб відрядження їхнє оплачувалося на сьогоднішній день. Проїзд, проживання, харчування повністю йде за рахунок власний вчителів. І ми знаємо, що велика частка надходжень власних бюджетів йде саме з податків нарахування зарплату педагогів. Тому, думаю, мають повне право отримувати компенсацію за цей вид діяльності. Друге, ми, приймаючи бюджет, приймали освітню субвенцію, розподіл загальної формули, але, наскільки я знаю, це не суперечить законодавству, якщо ми внесемо зміни. У нас склалася ситуація, коли в невеликих школах надбавка за престижність становить мінімально дозволені 5%, а тоді як по крупним школам кожен рік залишаються невикористані залишки освітньої субвенції. Третє питання мене цікавить, я хотів би почути інформацію щодо харчування дітей, в яких школах воно було розпочато вчасно, в яких ще процес не запущений з відновленням навчання після локдауну, і чому це сталося, і, чому не в всіх школах розпочато вчасно харчування. А також до мене зверталися батьки з приводу того, що в ЗОШ номер 1 відбувається придбання посуду за коштів батьків, та деяких навіть класах на дезінфікуючі засоби саме для класу, не для коридорів, там, не для... Ми знаємо, що перша школа навіть не використала повністю державні кошти на дезінфікуючі засоби, там близько 15 чи 16 тисяч повернуло державі, а зараз кошти збираються з батьків. Також, знову таки, питання по першій школі зверталися буквально вчора, чергування старшокласників в гардеробі, що змушують старшокласників приймати одяг, чи потім сторожувати його на перервах. Батьки обурені цим фактом і відмовляються, щоб їхні діти виконували ці обов'язки. Наталія Юріївна, прошу, щоб ви дали цю оцінку і вирішили цю ситуацію.
І ще одне питання. Дуже добре, що ми намагаємося відновлювати, ремонтувати і так далі, але питання ще збереження. Цікаво, що трапилося з опаленням в малому залі спортивному. Там не так давно було відреконструйована повністю система опалення, а зараз малий зал був, не знаю, чи зараз відновлено, але частково був, не опалювався, діти не займалися там. Що саме трапилось, які збитки там були нанесені, яка причина, чи це неправильно був ремонт спочатку зроблений, чи це недостатньо було палива і там розмерзлася система, чи це якась банальна халатність. Тобто, що трапилось, які сума збитків і хто за це відповідатиме? Дякую.
Можна репліку, будь ласка?
Да, будь ласка.
Шановні, я вже скільки присутній на сесіях у нас. У нас сесії перетворюються на якийсь такий балаган. Це питання, що тільки що зараз прозвучало. В принципі, я проти жодного з них не маю ніяких заперечень. Але це все робочі питання, які можна було вивчити, розглянути із керівниками чи відділів, чи шкіл, і задати їм, і отримати цю відповідь, і навіщо це виносить це. Це забирає час. Я не знаю, як ви вирішуєте.
Ну, це ж наш час, ми депутати, ми її обговорюємо.
Денис Семенюк перший.
Далі я задавала питання. Значить, шановний депутате Олександре Олеговичу, ці всі питання – це робочі моменти.
Це запитання відповіді чи запитання?
Починаючи із кожного, я можу дати відповідь, але я не знаю, чи доречно це робити тут на сесії. Тільки одне скажу: із дезінфікуючі засоби. Якщо вас так цікавило це питання, вони закуповувалися через спрощену закупівлю, через Прозоро. І у зв'язку з цим були зекономлені кошти, тому що ми виставляли
15 минут є? 20 вже.
Ну, давайте на відповіді тоді не давати
суму, а через Прозоро вони
Ні, тут же
питання.
зекономлені.
тут тільки заяви,
І тому
Чому
тут не
що
заяви?
треба в полеміку вступати.
воно було повернуто державі.
Я вибачаю.
Також на питання. Мене дивує взагалі оці питання.
Вибачте, шановні депутати, регламент вичерпано.
Я вибачаюся, можна 5 хвилин, тому що відповіді.
Дозвольте продовжити сесію. 20 хвилин, депутати. Продовжуємо чи сесію починаємо?
А
Продовжуємо.
Починаємо
І
відповіді, для чого були
сесію.
тільки давайте договоримося
відповіді?
Та ні, ну це...
таким, от це один раз на все життя. Тобто заяви, клопотання, все, без обсуждення і без, тому що иначе сесії не буде.
Підтримуємо. Прийнято є.
І ремарка: староста не повинен, Володимир Володимирович, депутатам давати вказівку. Депутати призначають старосту, які питання піднімати, і депутатські гарантії – це повноваження депутатів, якщо староста переживає за свою територію. В нього теж немає ні програми, ні бюджету, що йому робити.
Ну, його виховали.
У мене просто прохання, звернення.
Його це не цікаво.
Що ж за староста?
Якраз
Будь ласка.
Я прошу тиші.
відповідь і старості. У мене прохання забезпечити відеозйомками не тільки сесії, а наші засідання комісії. Скажу чому. Ви якраз були присутні як староста, да? І от, виходить, вивчивши питання, бо мені теж такі були заяви, я вибачаюся перед тими депутатами, на чий підвищений тон я відповіла так само, сказала, що теж можу кричати і при всіх присутніх. Але я підняла питання, тому що я знала чому.
Піднявши питання, два питання п'ятої сесії, у нас виходить невідповідність протоколу і невідповідність рішень сесій, які ми тут приймаємо. В частності, протокол щодо заяви Ярового, я задавала питання, і це вже прохала голову комісії, будь ласка, не додавайте слів і речень без нашого прийнятого рішення. І, до речі, у протоколі, коли ви його підписували, то ви повинні були прочитати, що вас назначили головою комісії. Це було 15 січня. 21-го мені була відповідь, що було розпорядження голови селищної ради про створення знову комісії. На цій комісії були присутні секретар селищної ради, спеціаліст з юридичних питань, два спеціаліста земле. Я не розумію, чия помилка, чи це просто підстава голові. І в мене питання, по якому принципу ми повинні працювати? По протоколу, тобто рішенню комісії, де ми не призначали голову. І тому я розумію, напевно, спеціаліст, який був присутній, він знав, що ми не вибрали голову, і подав, навірно, розпорядження. А юридична служба повинна була якби проконтролювати. Це одне.
Я доповню.
І друге, можна? І друге, протокол чи рішення сесії про передачу земельної ділянки з державної у приватну. Да, ми там на засіданні був один нюанс стосовно акту, і ми говорили, ну от як ми приймаємо це рішення, да? Воно ж трошки не співпадає. Нам говорять, що буде після того, вибачте мене, я не голосую по отмашки, вибачаюся по відношенню до всіх других депутатів, а дію як депутат. І коли це неможливо було, а ви повинні були за наказом і за актом прийому передачі, де, до речі, вписано не в рішенні, а в підставі, наказ номер 3 від 11.01 Держгеокадастру, зареєстровано в 18-му, то навіть це не звучало на сесії, а воно тупо було приписано. І так само змінені площі.
Прийнято. Дозвольте продовжити.
Можна я скажу в додаток стосовно роботи апарату? Те, що Вікторовна вже зазначала, так, дійсно, коли аналізуєш сайт і висвітлені уже рішення, получається, є рішення не ті, що ми голосували, а дописано пункти, за які не голосовано, і пропозиції. Так само було і про регламенту. Раєвський вносив пропозицію дописати в регламент, і воно було проголосовано, але на сайті в рішенні, в самому регламенті цих пунктів немає. Так само ми голосували про зміну засновника і найменування посад, і найменування юридичних осіб по школах і по дошкільних закладах. Внесені пункти, за які депутати не голосували. Дописаний 9-й пункт у двох рішеннях. Так само, як Ірина Вікторовна зазначала, дописані і слова, і пункти, за ті, що депутати не голосували.
І це є і відеозапис, і воно висвітлено на сайті, получається, і слова, і доповнено іншими документами. Що стосується також і оприлюднення. У нас немає на сайті те, що передбачено і регламентом, і протоколів сесій, і постійних комісій, і висновків, і рекомендацій. Також порушується закон про доступ до публічної інформації. Сесії не висвітлюються так, як належним чином, а оскільки рішення сесії передбачено, що висвітлюється не пізніше, ніж через 5 днів, на сайті вже готовий акт органів місцевого самоврядування. Це не то, що там регламент, бо це передбачено і в регламенті, але це і передбачено законом, і воно не додержується.
Дякую.
І ще одне питання, вибачте, я недовго. Це впродовж цієї дискусії. Я прошу до слідчої сесії, ну, порядок денний на слідчу сесію внести питання про постійні комісії. Я хотів би, і це думка не тільки моя, і як ми дивимося, як працюють комісії, я хотів би вернутися до першого варіанту. 5 комісій, розділити комісію земельну і ЖКХ. І саме головне, голова комісії земельної пропоную Федорнака. Буде продуктивна робота. Дякую.
Давайте так воно це ж
Все, дякую.
Можна секундочку? Ну, дайте мені теж право, я буквально довго вас не задержу. Я згоден з виступами депутатів попередніх повністю. Олександр Іванович, я вам хочу сказати, що ми не товчемо воду в ступі. Ми добиваємося того, щоб у вас було понятно, як ви працюєте, програма соціального розвитку, щоб ви знали, скільки у вас на кожну структуру йде, по дорогам, по благоустрію, по ФАПах, по всьому. На даний момент ми не маємо цього, тому що знаємо, що програми розвитку соціального у нас немає. У нас є тільки розпорядження. Ну я так коротко, мій буде виступ сьогодні. Я вважаю, Володимир Володимирович, що вам за такі розпорядження про преміювання ганьба. В повному обсязі. От це, якщо для вас 350 тисяч це мало, то для громади це багато. І дайте тоді нам відповідь, і чому ви одним ставите 290-210%, а другим 70 там, і т.п.
Дозвольте продовжити.
і т.д.
Я зараз должен дати відповідь?
Такий мій виступ.
Ні, не треба.